Так, всім привітик! Сьогодні ми трошки поговоримо про нумерологію. Я вам поясню, як пов'язані цифри з дата народження, з датою, наприклад, сьогоднішнього дня, і як розуміти, чому саме в цей день щось відбувається позитивне чи негативне. І от на прикладі сьогоднішнього дня візьмемо. От у нас сьогодні дев'яте жовтня, двадцять четвертий рік. Ми беремо саме день, день цю дату, саме день, це дев'ятка. І в кого в даті народження є дев'ятка, сьогодні важливо, щоб ця дев'ятка була в плюсі. От, наприклад, в мене двадцять дев'яте, нуль дев'яте, дев'яносто перше, в мене взагалі чотири дев'ятки в даті народження. І для мене важливо цю дев'ятку проходити. Що таке проходити дев'ятку? Дев'ятка – це замкнутість в мінусі. Дев'ятка в мінусі – це замкнутість. І саме мені потрібно в цей день проявлятися, що я й вирішила зробити. Це було інтуїтивно. Тобто дев'ятки, не закриватись собі важливо, заявляти про себе в соціумі, проявлятися і бути поміж людей. Е, якщо, тобто дев'ятка це може бути, якщо ви народжені двадцять сьомого числа чи вісімнадцятого навіть числа. Сьогодні вам треба проявлятися, показувати себе людям. Якщо у вас в даті народження є одиничка, вам важливо бути лідером. І якщо у вас співпадає день, наприклад, десятка, це теж одиничка, вам потрібно м- вести за собою колектив, брати на себе цю відповідальність, бути лідером, об'єднувати навколо себе людей, створювати свій власний бізнес і вести цих людей за собою, брати за це відповідальність. Це дуже важливо, це ваша програма. Двойка – це об'єднувати людей навколо себе. Двойкам дуже важливо створити сім'ю, дітки і навчитись пробачати. пробачати. Тобто двойка – це взагалі сама жорстока цифра, <laughs> вона в мене теж є. І коли ви пропрацьовуєте цю двойку, коли вмієте пробачати людей, коли відпов... берете відповідальність за все, що відбувається навколо вас, на себе і відпускаєте, ви проходите цю програму. Тройка – це самі розбалансовані люди, їм важливо також проявлятися, вони дуже творчі, і їм треба займатися тою справою, яка справді їм приносить задоволення. Не насилувати себе тим, що треба щось робити не те, заради грошей, чи я не знаю чого, бо так сказали батьки чи друзі. Ви просто е, те, що любите, те робите, і це вам буде приносити і задоволення, і фінанси, і кайф від життя.
Четвірка. Четвірка – це взагалі чоловіча енергія, і якщо ви мужчина, вам важливо створити сім'ю і забезпечувати цю сім'ю, бути головним в сім'ї, бути стержнем цієї сім'ї. Це дуже-дуже важливо. важливо. П'ятірка. П'ятіркам важливо вчитися і передавати знання. Це їхня програма, це самі розумні люди. Вони весь час мають розширювати е, свій обсяг знань, навчатися, і дуже-дуже-дуже важливо для них саме передача цих знань. Шестірка – це самі красиві люди. І їм дуже важливий офіційний шлюб, їм дуже важливий саме створ... дуже важливо саме створення сім'ї і збереження цієї сім'ї. Ні в якому разі не розводи, не розлучення, пробачати і вміти так само любити себе, не розтаювати в своїй другій половинці, але при цьому завжди має бути акцент саме на сім'ю. Сіміркам важливі переїзди, вічний рух. Сім'ї, сімірка взагалі, чим більше вона переїжджає, чим більше вона рухається, особливо важливо переїхати з батьківського дому. Тоді і відбуваються оці скачки вверх, в краще майбутнє, в краще те, що ви хочете, це відбувається легше. Вісьмірка. Вісьміркам дуже важливо також проявлятися, створювати команду. Вони чудові продажники і перестати всіх осуджувати. Вони, тобто взяти повністю відповідальність на себе стосовно того, що відбувається в вашому житті. І весь час треба розширятися, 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 масштабуватися. І у вас буде це чудово виходити, легко. Теж у вас має бути команда, яка буде на вас працювати. Або ви, це не обов'язково має бути особистий бізнес, просто ви завжди має бути, маєте бути во главі, і під вами мають бути люди, і вам буде легко ними управляти. Оце вісьмірки. І дев'ятки, ще раз ми до них вернулись, це важливо не закриватись в собі, проявлятись, бути в соціумі і бути поміж людей. Якщо хочете, щоб я сказала, які цифри у вас, тому що у нас є завжди основні три цифри, пишіть в коментарях, і я скажу, на що вам потрібно звернути увагу. Гарного дня!